Біля Воронізької амбулаторії збираються мешканці Старостинського округу, аби потрапити на прийом до вузькопрофільних лікарів, які приїхали до селища. Це фахівці місії FRIDA, команди ізраїльських та українських медичних волонтерів, які допомагають українцям, постраждалим від війни, говорить капітанка місії Ольга Сохацька.
Місія, яка виїжджає на прифронтові території з початку повномасштабного вторгнення. Також ми надаємо допомогу дитячим будинкам по Україні безкоштовно, абсолютно. Пацієнти мають змогу пройти консультації вузьких спеціалістів.
Кожен пацієнт мав змогу отримати консультацію чотирьох спеціалістів, говорить Ольга Сохацька. Загалом до селища приїхали лікарі восьми спеціальностей, серед яких хірург, гінеколог, ендокринолог, стоматолог, терапевт, а також лікар У З Д та лор. Дані про кожного пацієнта заносились в електронну систему, після чого в порядку живої черги жителі потрапляли на прийом до лікарів. Найбільша черга під кабінетом У З Д.
Була в невролога, у хірурга. Ну, як впечатлення в мене дуже гарне, тому що усі такі привітні, уважні і так хорошо вислуховують. І я дуже задоволена. Це придумали дуже зручно, тому що у лікарню в Шостку їздити це дуже складно, особливо зараз во время війни. Якби своя машина, поїхав би машиною, і так на автобусі дуже і накладно, і незручно. І тому це якби чаще так приїжджали до нас лікарі, де ще якби аналізи брали, було б ще краще. Я так дуже задоволена.
Після огляду, згідно рекомендацій лікарів, пацієнти можуть безоплатно отримати медикаменти, серед яких знеболювальне, ліки від тиску, застуди та вітаміни.
Я у хірурга побула, у, травм... у терапевта, у нервопатолога і до гінеколога ще піду. Молоді, перспективні. Я дуже рада, що вони видали мені по рецептам ліки.
Тут за один день стільки врачів ніхто не пройде. І людей стільки не пройде.
Приїздять у ті громади, де є запит, додає Ольга Сохацька.
Зазвичай це звертаються старости громади. Якщо вони потребують таких фахових консультацій вузьких спеціалістів, вони звертаються до нашої волонтерської організації, і ми вже плануємо наші виїзди.
За словами Ольги Сохацької, за день роботи у Воронежі лікарі місії FRIDA змогли прийняти сто п'ятдесят пацієнтів. Наступний приїзд до Шосткинського району поки не запланований. Мапа в розробці. Олександр Соломко, Юлія Андросенко та Надія Чебиряка. Суспільне новини. Сумщина.